Шахрайство – найлегший із незаконних способів заробляння коштів. Щодня, користуючись довірою громадян, шахраї легко вводять їх в оману та завдають чимало фінансових збитків. Попри це, люди продовжують довіряти невідомим особам. Одним з найпоширеніших із видів шахрайства в інтернеті є фішинг. За допомогою фішингових ресурсів шахраї отримують дані, зокрема дані банківських карток, котрі вони використовують для привласнення грошей або можуть продавати дані іншим шахраям. Телефонне шахрайство залишається в топі найпоширеніших схем аферистів. Нагадуємо правила, як не стати жертвами такими схем. Вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція. Ми здійснюємо перевірку клієнтів або нові правила під час воєнного стану. Зловмисники використовують різні способи або отримати доступ до банківських даних громадян. Найбільш кмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу, це тобто для підміни номеру телефону. Ми повинні пам'ятати, що на іншому кінці проводу може бути навіть окупант, а на екрані вашого гаджету може відображатися український номер банку, пенсійного фонду, податкової, поліції тощо. Пам'ятайте, ким би не представився співбесідник телефоном і які б приводи не називав, не повідомляйте ніколи дані вашої банківської карти, особливо CVV-код, терміну дії карти, одноразових паролів з СМС, даних для авторизації в онлайн-банкінгу. Навіть в умовах війни справжні співробітники банку або працівники державних установ не запитують таку інформацію. На сьогоднішній день найактуальнішим видом шахрайства є шахрайство під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Аферисти поширюють фейкову інформацію про соціальні виплати, створюючи сторінки клони державних організацій, керівництва держави, представників ООН, Червоного Хреста, благодійних фондів, банків. Для реалізації злочину здебільшого використовують фішинги. Громадянам пропонують ввести свої персональні дані та номер банківської карти, нібито для зарахування грошей. Однак відомості, введені на таких ресурсах, автоматично стають відомі зловмисникам. Маючи дані банківських карток, вони привласнюють гроші з рахунків. Працівники департаменту кіберполіції у рамках співпраці з Національним центром оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій і Нацбанком України налагодили механізм для фільтрації фішингових доменів і подальшого їх блокування. Завдяки спільній роботі з початку цього року заблоковано більше 16 тисяч доменних імен, які шахраї використовували для створення фішингових посилань. Завдяки чому кількість злочинів, пов'язаних з фішингом, знизилась майже на 30%.
Більшість випадків, коли громадяни втрачають свої кошти, виникають через розголошення ними даних своєї картки, одноразових паролів для підтвердження операцій, даних для входу до інтернет-банкінгу. Половина від загальної суми збитків шахрайства з платіжними картками відбувається через соціальну інженерію. Їх можна було б уникнути, пам'ятаючи та дотримуючись правил безпечного використання платіжних карток. А тому поліція проводить кампанію з обізнаності, як не потрапляти на хитрощі шахраїв. Та <clears throat> роздаємо листівки прохожим для того, щоб вони знали прості правила безпеки, а також як діяти в даних випадках. Отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел, не переходити за сумнівними посиланнями, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток стороннім. У разі підозри шахрайських дій негайно повідомляти правоохоронних органів. Департаментом кіберполіції створено та підтримується проект під назвою «Мрія», яку можна знайти в чат-боті під назвою Stop Russia Channel. Даний проект він об'єднує небайдужих громадян у напрямку протидії дезінформації, а також російській пропаганді в мережі інтернет. На сьогодні у проекту є офіційний сайт, а також декілька окремих ініціатив. Це основний телеграм-канал, де здійснюється комунікація з підписниками, а також надання завдань для блокування, бот для збору нових посилань на ворожі ресурси, а також автоматизованої взаємодії з користувачами, та офіційний бот для збору інформації про ворожу техніку, колаборантів, мародерів та іншу оперативну інформацію. Будьте пильні та обережні, захищайте свої персональні дані, у разі чого звертайтесь до поліції. Слава Україні!